І тут обісрали. І тут уже обісрали. Боже, Боже, якi тікы люды. Якi тікы люды. Це вообще, це вообще. Це вообще. З цими біляшами. Я як, я як лучше хотіла, я як, я як лучше хотіла зробити оце, щоб там асортимент був, і пірожки, е, пирожки оце е, зробила, і біляші оце так спішила, оце так, і тут обісрали, і тут обісрали. Мало того, що баба кричала, мало того, що баба кричала, що плитку засрала їй, виходить, і тут обісрали. Отак. К сожалению, день рождения только раз в году. Бабка вчора співала, оце е, лежали, оце е, з нею балакали ночі. Вона оце каже, теж наспівала оцю пісню і каже, слава Богу, що оце раз в году, щоб оце не тратиться, що гроші не дарить. Боже, Боже. Вона каже, вона каже, а що ти, е, Надя, подарила? А що ти подарила? Я кажу, гроші подарила, гроші, а що ще? А що ще зараз дарить надо? Що зараз дарить надо? Що? Тільки гроші. А вона по- положила до... Ой, зараз трошки присяду, коліна поглажу. Зараз трошки Надя присяде. Гроші, гроші. А вона оце по- по- положила оту куклу, оту негодну. Що, куди воно годиться? Куди воно годиться? Мало того, що все попродавало, вже без нічого осталось, ще й кукли оті пооддає. А це мені скоро день рождения, вона другу куклу подарить мені. Вона мать мені другу куклу подарить, бо вона і, не, і, на, і нафіг не надо. Поняли? Дівочки, поняли мене? Отак. Отак. Щас трошки коліна поглажу. Поглажу коліна. Ой. Як розболілась, як розболілась. Надя так налазилась цими біляшами. Це вообще, це вообще. Так старалась, так бі, бідна голову помила, оце бігом в машині, оце, щоб оце досохло. Е, ц- е, Самвелка прийшов, е, кричить на мене, оце. Це вообще, це, це я не знаю, це, це, ну, це просто, це просто. Я не хотіла, не хотіла я там мить голову, не хотіла, не хотіла. Учора з бабою балакали, вона до мене пристає, оце, Надя, давай побалакаємо, давай побалакаємо, Надя, давай побалакаємо. А я хочу одихнути, така трошки, кажу, Василівна, давайте полежимо, давайте полежимо спокійно, пожалуйста, давайте, пожалуйста, по- спокійно. А їй, а їй побалакать, а їй побалакать хочеться.
А мені так, я оце раз в году у Леонтьєвні е, день рождения, оце у Самвелки раз в году, у Васильівні день- е, раз в году, у Свєти раз в году. Оце р- по разу тільки. Надя хоче, щоб оце х- хоча б по три рази на год було день рождения, щоб оце приїжджати сюди поча- почаще, почаще. І я так там скучаю, так скучаю там, так скучаю. Я оце з, за цим з Масіком е, оце е, сижу, оце одна в хаті закрита. Оце, слава Богу, що ото біляші готовлю та продаю людям. Не знаю, не знаю, не знаю. Щас Олі по- позвоню. Ой, з тими ку- ку- куклами, Боже, з тими куклами, Боже, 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 людоньки мої дорогі. Щас Олечки наберу, мої дорогі, як там Масік, як там спитаю, чи, чи є в нього корм там. А де? Де вона тут? Де вона тут? Де? А, ось, ось. Олечка, Олечка, привіт, Оля. Оля, це Надя. Це Надя дзвоне. Слухай, Оля, я ж оце дзвоню. Чого дзвоню? Олечка, ти там ще побудеш трошки? Трошки побудеш іще? З дві недільки побудеш іще, корму хватить, там розтягуй, Оля, поняла? Дуже його не балуй. Не балуй, друг, дуже, не балуй. А як Олечка втече, оце хай тече. <laughs> Хай тече. Хай тече. Олечка, нічого, не сміюсь, Оля, не сміюсь. Хай е, втікає, ото, оце, оте. Мені вже він, оце, він мені, понімаєш, він мені груз, Оля. Оля, груз він мені, понятно? Ні-ні-ні, Оля, ні, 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 не хочу. Я оце ж намітила приїхати сюди у Дніпро, оце жити тут біляшами займатися. А куди я того Масіка? Куди я того Масіка? Як я даже оце туди до Сягуньки перейду, а він там лишній. А він там, він там лишній. Так що, Олечка, даже можеш, знаєш, що покормила зайка, відкрила двері в квартиру, відкрий, відкрий, остав відкритими. Втече, втече, не втече, а що робить? Не знаю. Буду тягнути далі, Оля. Буду тягнути. Слухай, Оля, що я роблю? Зараз скажу, що я роблю. Оце, Олечка, зараз, Олечка, я встану, коліна болять, Оля. Коліна дуже болять. Дуже болять коліна. Оце Олечка накришила оцей е, на борщик, на борщик оце накришила. Хочу з, з, з ребрышками. З ребрушками, зараз покажу. Зараз покажу, щоб оце не казали на Надю, що Надя пустий борщ варя, варе. Оце, диви, дивіться, дивіться. Ось, о, бачите? А ще Надя оце бульйончик оце процідить. Буде вообще красота, вообще красота, вообще. Олечка, варю зелений борщик.
Та не знаю, Оля, так устала, так устала, чесно. Оце накришила і думаю, боже, боже, а куди ж ти, Надя, скільки накришила оце на таку кастрюльку? Оце на таку кастрюльку, мать ще прийдеться зварити один. Одну кастрюлю ще прийдеться, багато наварила ще, а, а баба та проглота, як оцей крокодил, крокодил. Боже, це ж її невозможно накормити. Оля, невозможно. Присяду трошки, Олечка, присяду, куколка моя, присяду. Нормально погуляли, нормально, нормально, усе нормально, усе нормально. Света так багато приготовилась. Звісно, я бачила оце відео, що вона оце отам кришила олів'є, така недовольна, Оля, така недовольна була. І оце сидить, крише, Андрюша знімає її, бабушка Оля сидить, така іменинниця будуща, а вона крише олів'є, така недовольна харя, вообще, ти що, Оля? Та це вообще, ти що? Я оце тільки тобі, Оля, можу сказати, усе можу сказати тільки тобі, а їм усе мовчу, усе мовчу, аби тільки Надю коньячком напоїли. Понятно? Отак, Оля, отак. Ой, Боже, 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 Боже. Це вообще, це вообще. З тими біляшами я оце дорогу перейняла. Да, дівчата, Олечка, підожди, щас скажу. Да, вона багато наготовила, багато наготовила, багато, багато. Отак. Багато. Ну і біляші не були лишніми. Не були. Я вже так до Леонтівні підходжу, оце отак насиплю оту цю буряковину, ту, чи як воно там називається, цей, оцей, оця така штука. Я їй підходжу, кажу, Леонтьевна, я вам хорошо положила, хорошо я вам положила, Леонтьевна, акуратненько я вам положила, акуратно положила. А я що, офіціантка, Оля, оце ходить і розкладувати біляші все по тарілкам. Нахера воно мені надо? Отак, нахера. Не хочу, не хочу, не хочу. Ще Самвелка каже, в трансляцію сядемо, будемо збирати тобі на пластичну операцію на лиці. А я не знаю, що Оля хочу. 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 Я завжди кажу, не хочу, не хочу, не хочу. Тобі кажу, хочу, хочу. Носи там усім там. Хотіла сказати, скільки підписчиків у, у Самвела, більше півтисячі, півмільйона, Оля. А, а я одна тільки хожу, я одна тільки їжу. Понятно? Я. І на Ірині я сижу за столом, а не ви, отам, чатлашки, як баба Таня ота каже. Чатлашки та оці кабучі. Точні кабучі, точні. Я кабуча, а вона каже, ти теж, Надя, кабуча. Так я кабуча своя, понятно? Отак. Своя кабуча. Нихера собі, скільки сумок перевозила за свою жизнь. Вообще, ти що? А там ще посилка, Оля, прийшла. Така посилка, Оля, така посилка. Я в шоці просто. Я в шоці. Я, я такого не, ніколи, Оля, ніколи не їла такого, ніколи.
Так а що ти хотіла? Вони, вони мене ненавидять. Ненавидять. Тьфу, ненавидять, ненавидять, ненавидять. Ненавидять, Оля, ненавидять усі, усі ненавидять. А та Василівна, слухайте, оце, Олечка, скажу тобі, куклу приготовила. Дівчатам казала своїм на каналі, куклу приготовила оту. Боже, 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 Боже. Кукла і ота картина, каже, з алмазами горними. Тьфу, типу, ой, це вообще, це, це курам насміх просто, курам насміх. Це ж, каже, гроші не хочу тратити свої, не хочу, не хочу. А, не, а нічого, що Леонтівна положила тобі п'ятсот гривень, а вона відкриточку, Олечка, підписала, хорошенько підписала так карандашиком, дорогая Оля, хотіла сказати, яка вона дорога тобі, яка дорога, яка? Як ти прийшла оте, оце з цвітами, ти, як ти оце скандалу там учинила на планетній, що ти цвіти не хотіла отдавати. Не хотіла, Оля, не хотіла, не хотіла вона отдавати цвіти. Отак. Каже, стояли три дня, хай ще постоять. Нічого страшного, з куклою піде вмісто цвітів. Ага. Боже, Боже, яка тільки жадна, яка тільки бабка жадна, це вообще, це вообще просто. Вона от дербанить ті цвіти, витягує їх от з того, Оля, з цього, ну, з тої банки, чи що воно таке там. Оце витягує, вони усі порозкришувалися там по хаті. Надя, ходи замітай. Надя дурочка. Мало того, що Надя оце все п'ятна оці жовті, оце все та коричневі, оце все по хаті підмітає, замітає, витирає кругом. Ще цвіти, цвіти Надя ще оце не собирала. Не собирала. Боже мой, по як по, це не держ, держала оце цвіти оці в машині Оля, оце все Самвел оре, як переляканий оре, вона там понакришувала їми, позасирала усе. Це вообще, це вообще. Поки дійшла туди до Леонтівні, там у Ситників під двора оце все. Це, це я не знаю, просто, просто це Оля, просто. Отак. Накинулись отам Колька, оце Коля то, то реч толкав, там поздравляв бабушку. Хорошо, що оце, каже, Надя приїхала. Хорошо, що Надя приїхала, іначе б оце, якби Надя не приїхала, б ніхто не пі... Ну, якби не оце, ой, щось я, оце, подожди, Оля, щось таке з головою робиться вообще. Вообще, це вообще. Казала, що це, я таке казала, що я не піду, як вас не пригласять, Василівна, я не піду, не піду, не піду. І оце Коля такий. Е, хорошо, що оце е, пригласили оце, цю Василівну, що Надя прийшла, що Надя прийшла, такий акцент зробив, такий акцент зробив. Всі мовчали, усі мовчали. Я така, він каже, а я така, Олічка така в ступор встала, така. <coughs> Ой, підожди, Олічка, підожди, води вип'ю.
Підожди, води вип'ю, підожди. Конячку, Олечка, конячку випить. Конячку, щас. Щас, Наді це, це дуже просто. Це дуже Наді просто. Е, Я така стою в ступорі, Оля, вообще, це вообще. Я така стою, така думаю, що ти змолов, непонятно, що ти змолов. Я така, нехай, нехай, Коля, нехай, нехай, сама собі думаю, нехай, нехай я буду младша, нехай. Ну я це отмітила, отмітила це, отмітила. Конечно, конечно, це Василівна там, що може, що хочеш казати на ситників, і він буде прощати усе, бо це мати е, Самвела, Самвела, а я ж ніхто, понімаєш? Я чужа жінка. На Надю можна все, Надя все стерпе. Надя усе стерпе. Усе, Оля, усе. Понятно? Отак. Я як приїхала, Оля, з однією сумкою, а там в, в, в цій сумці взагалі ні хера їй не привезла. Ні хера. Отак. Ні хера. Самвелку тільки привезла оті пирожки, що не допродала, оці з сиром соленим. Оце осталось там, та їм було вже два дня, їм привезла. Кажу, давай тобі, тобі розігрію, е, давай. А він каже, я не хочу, я, Надя, вже так поправився, я таке то. Він один, звісно, взяв, а ця, а ця дивиться, сидить, Боже, Боже, а ця дивиться, Боже, вона б уже глазами тими двома перекошеними глотнула б той, той пиріжок. Боже, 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 Боже. Боже, яка тільки жадна, яка тільки жадна жінка. Це вообще, це вообще ти що? Вона дивиться на ту сумку, я достаю оттуда, Олечка, одну кофту достаю, другу кофту достаю, халат достаю, поняла, Оля? Тапочки свої достаю, труси, лівчики. А вона думає, а що ж там таке, а що ж там та, такого Надя положила? А Надя в этот раз нічого не привезла тобі, нічого, понятно? Бо Надя не до тебе їхала, Надя їхала на день рождения, понятно? Муки там положила трошки та гуску та курку. Хочу день рождения, днюху хочу справити на планетній. Днюху, понятно? Отак. Надя як доб'ється, Надя усього доб'ється. Усього доб'ється, Олечка. Усього. Що я там їм, Олечка, нічого не їм, нічого, куколка. Ось у щавельку трошки візьму в рот, нічого, тільки водичку з лимончиком п'ю. Все. Щавелька, дуже вкусна щавелька. Дуже, дуже. Ой, я кисла яка. Вместо лимончика, оце зараз заварю чайок. Лимона нема у баби, немає. Заварила чайок, зараз кину щавельку туди. Щас кину, щас. Ось. Заварила чайок. Щас сюди кину щавельку туди. Отак. Хай заварюється. Нехай настаюється, отак.
Це вообще, це вообще. А вона каже, а що ти, Надя, буде з, з куркою, буде з гускою робити? Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Кажу, це на день рождения, Василівна, це не трогать. Це, кажу, не трогать, не трогать. Боже, Боже. Сидить ото, давиться отими ягодами, Боже, Боже. Оце встали, чотирнадцять сахар. Е, Самвелка прийшов, каже, який сахар, який сахар? Кажу, чотирнадцять, Самвел, чотирнадцять. А він каже мені, ти не брешеш? Кажу, ні, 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 не брешу, не брешу, можеш подивитися, можеш подивитися. Вона, са- це, це сахарний діабет, оце ноги сині, Оля, сині. Я вже кажу, та у вас нормальні ноги, у вас хороші ноги, це на камеру так показується. У вас хороші ноги, Василівна, хороші, красиві ножки, а пальчики які красиві, всім би такі ногтики, як у вас. Отак, отак кажу. А сама думаю, Боже, Боже, які в тебе пазурі, Боже, Боже. Куди ж того подолога визивати? Що, що він там зробив вже, Боже, Боже. Оце жре, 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 жре. Я рядом з нею сижу, кажу, Василівна, нельзя вам, Василівна, нельзя, нельзя, нічого, не, нельзя не трогать. Ото насипала їй в стаканчик отих ягідок. Черника чи що воно таке, насипала, вона там їла. Лохина. Лохина. Боже, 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 Боже. А я сижу, на мене ніх, ніхто. Я отак сіла, Оля, оце на своє любиме місто. На своє любиме місто, отак з торця сіла, отак, щоб мені усіх видно було. З одної сторони Самвелка був, з другої сторони була Василівна. І щоб мені усіх оце... На мене ніхто не обращав внимання. Ніхто. Ніхто. Як Надя вроді тут чужа. Оце отак. Пригласили Надю, щоб оце отак от оділаться. І все. Ну нічого, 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 нічого. Я ось прийде моє день рождения, я такий стол запапахаю, що ситником засраться буде, понятно? Я нажарю біляшів, Оля, нажарю, пирожків нажарю, е, піци зроблю, Олечка, піци зроблю, ще таких блинчиків зроблю. Оце таке все з тіста, все з тіста, усе з тіста, усе з тіста. Щоб оце Василівна сиділа і слюною давилася. Понятно? Отак. Боже, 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 Боже. Отака я, отака я нікому не надо, понятно? Отака. Він каже, зроблю операцію тобі, зроблю. Я кажу, Самвел, не надо, Самвелка, не надо, я не хочу, не хочу. Я дуже красива жінка, дуже красива, дуже. З бородавкою тою привикла вже над бров'ю, не хочу вирізати її, не хочу. Це моя фішка. Це Надіна фішка. Прозивають оце, Олечка, недогарським стаканом. Що б ти сказав? Що б ти сказав оце? А я що, Оля, бухаю дуже? Оля, скажи, пожалуйста, я, я дуже бухаю там в недогарках? Дуже бухаю. То ви не знаєте Надю, як я бухаю, понятно?
Отак. Я більше, ніж бутилки за два дня не випиваю. Понятно, якщо ви хочете с- оце знати. Оце я вам кажу як на духу, як єсть. Понятно? Отак. Боже, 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 Боже. Так грустно. Вообще, так грустно, що це вообще. А де Василівна, кажу? Де, де, де спрашиваєш, де Василівна? Пішла. Я її вигнала, кажу, підіть отам хоч, Боже, Боже, йдіть хоч оці памперси ви- вигуляйте отам. Оці прокладки повигулюйте отам хорошо. Н- Нічого тут сикать у хаті. Нічого, вже задовбалась Оля. Постоянно з тряпкою бігаю. Іди, кажу, помороси отам по этому, по, по під'їзду, по лестницам. Це вообще, це вообще, Боже, наділа отой світер, Олечка, він грязний такий, він такий грязний, він Самвел кричить, він такий психує. Та невже ти не можеш оце нормальний світер одіть? Невже ти, вона каже, хай так буде, і так сойде, і, тя, і так сойдет, і так сойдет. Вона каже, і так сойдет. Понятно? Боже, Боже, якась неряха, неглюха, Боже. Ой, та це вообще, це вообще, це вообще, Оля. Переоділа той світер задом наперед, оце оде. Ой, Боже. Та це, ну, це просто, це просто, це просто. Савелка такий красивий прийшов, красивенький, він так похудав, Оля. Він такий красивий, такий красивий. Я його дуже любила раніше, дуже. А зараз дивлюсь на нього, все. Оце як подивлюсь на нього, як він мене побачить, мене оце, Оля, руки всі, всі тремтять, оце трусяться, Олечка, не можу, я оце починаю їх зразу гладити, Оля. Та це взагалі, ти що, ти що? Красунчик мій маленький, мій хороший, мій мальчик. Нічого, Олечка, завоюю колись, завоюю, брехня. Ось, ось соглашусь на операцію і завоюю, понятно? Вот так. Ладно, Олечка, буду прощатися. Мені вже треба суп е, чи цей е, борщ варити. Вже треба борщ варити. От падло багато накришила, дуже багато накришила. Дуже. Прийдеться ще одну каструлю ставити. Ладно, Олечка, давай, поки мій чайок заварився, давай, буду пити чайок. Давай, куколка моя, давай, люблю тебе. Люблю тебе. Ще кажу, підожди, зараз зап'ю трошки. Ще кажу, знаєш що, Олечка, не забудь оставить відкритими двері. Понятно? Все, давай, куколка, люблю тебе. Люблю, скоро мене не жди. Все, давай, пока. Пока-пока.